Це відео зафільмували вчора під час негоди. На ньому подвір'я Миколи Чорнобая. Чоловік показує наслідки потому.
Був огород, тут була посаджена картошка, утром ми робили, писали акт обстеження, тут ще стояла вода. Ну, як бачите, уйшло, це повністю несло, дрова були ось тут наверху зложені, це все і дрова знесло.
Пішла через дорогу, через двір, затопила погріба, ями, сараї, гараж, намулило, вимило фундамент там трошки під хатою.
Ну вот здесь с той стороны видно, вода стояла вот так вот.
Володимир Романов, будинок якого знаходиться в низині, розповідає, напередодні вода текла з поля через його садибу, потому перелилася через дорогу.
Пропало 10 уликов пропало. Полностью огород весь затоплен. Где-то сантиметров 50 муляка с полей нанесло на огород. Вот забор, видите, как вода шла. Забор повыгинал. Ну, много, полный погреб, подвал, воды было.
А ось так виглядає машина місцевого фермера Олега Барабаша. На ній він оглядав посіви кукурудзи та соняшнику.
Градом побило 50 гектар кукурузи і гектар 80 подсолнуха. Ну, це все поки. Поки де зміг, доїхав.
Злива із градом розпочалася напередодні близько 15-ї години. Негода тривала не більше 30 хвилин.
А це уходить вода у трубу.
С поля снесло.
Сьогодні із старостою села Свистунівка Позняковим Юрієм Івановичем ми пройшли, зробили акти обстеження. Виявили ми зараз до обід поки три будинка сильно постраждалих від стихійного лиха.
За словами Наталії Луцишиної, вони продовжуватимуть обстеження підтоплених будинків. Далі акти передадуть до Сватівської міської ради для ухвалення рішення про надання допомоги. Юлія Щербак. Новини на Суспільному.